Всім привіт-привіт, мої шановні підписники! Сьогодні, так як і обіцяла вам, у нас ароматна зустріч і мова піде про ефірну олію лимону. Всім привіт-привіт-привіт! Ефірна олія лимону є просто фаворитом у мене в ефірних оліях. Знайома я з ефірними оліями давно, використовую тільки натуральні ефірні олії найкращого ну, класу, тільки з натуральними ефірними оліями, які мають терапевтичний вплив на організм і годяться для клінічної аромотерапії. Просто зараз мене почуйте, мова йде не про, а, ну, не про ефірні якісь сурогати, чи про ефірні синтетичні, чи про синтетичні ефіри. Мова йде виключно про натуральні ефірні олії. Зараз тема є надзвичайно актуальною, особливо у період таких от вірусних інфекцій і не тільки, тому що ефірну олію лимону дуже широко застосовують і використовують люди, які вже знайомі з такого класу, якістю ефірних олій в своєму повсякденному житті. Ну, я хочу сказати за себе, що вона є фаворитом просто у нашій сім'ї, вона найсмачнюща ефірна олія, яку, яку ми дуже швидко з'їдаємо і використовуємо, тому що вона, попри те, що вона дуже смачна, вона має дуже багато позитивних впливів на організм. Ми вже знаємо, що ефірні олії можна застосовувати дуже багатьма способами, але просто мене почуйте. Ефірна олія має бути надзвичайно якісна і ефірна олія має бути надзвичайно високого терапевтичного класу, яка годиться для клінічної аромотерапії. Такі ефірні олії можна вживати всередину. Всім привіт, привіт, привіт! Я рада бачити вас в себе на ефірі. Такі ефірні олії можна вживати всередину, вони є безпечними, просто потрібно дуже, потрібно гарно знати їхні покази, протипокази. І запам'ятайте, натуральними речами ви ніколи, ніколи не зашкодите ані собі, ані близьким і оточуючим, близьким для вас людей. Дивіться, що стосується натуральності. Коли ви використовуєте натуральні якісь продукти, ви можете, ви маєте також розуміти, що є певні питання, які вони вирішують в організмі. Тому вони мають бути найвищої якості. Що для мене означає найвища якість, наприклад, ефірних олій, які є терапевтичного класу, які можна вживати всередину. Для мене це означає в першу чергу безпека, якість, само собою, і отримання того результату, якого я очікую. Це називається непорушення очікуючого результату, непорушення очікувань. Тому ми сьогодні говоримо про ефірну олію лимону. Просто її обожнюю, що я роблю. Ну, почнемо з того, що ефірна олія лимону має дуже гарну противірусну дію.
Вона концентрує увагу, покращує пам'ять, є дуже гар, дуже гарно знімає інтоксикацію організму, сприяє виведенню шлаків з організму. Вона також гарно регулює артеріальний тиск. Що я роблю? Зранку, ну, взагалі, в мене от на тумбочці біля ліжка завжди біля мене є ефірні олії, які я дуже люблю. Я просто обожаю ефірну олію лимону, ефірну олію ілангу, ефірну олію рози. Є ще декілька ефірних олій, які я використовую, коли я, наприклад, ну, ми готуємося до сну. Є ефірні олії, які я використовую в дифузорі. Це дуже гарний, я писала про це, зараз не буду розповідати, це дуже гарний метод використання ефірних олій в аромодифузорі. Коли я зранку просинаюся, першим ділом я беру ефірну олію лимону, крапаю собі на долоні, розтираю, роблю такий вдих, можу отут легесенько промасажувати, легенько ось так промасажувати. І я просинаюся уже з гарним настроєм, налаштована на добру роботу всього організму. Отже, поговоримо про ефірну олію, де і як її можна застосувати. Попри те, що вона має дуже гарну противірусну дію, вона ще працює загалом з усім нашим організмом. Що вона робить? Вона попереджує розвиток атеросклерозу. Вона дуже гарно працює із серцево-судинною системою, вона має позитивний вплив на судини, просто на ура справляється з регуляцією тиску, вона просто на ура справляється з вегетосудинними дистоніями, які, коли людина не розуміє, що з нею відбувається, ефірна олія лимону в цьому плані буде дуже-дуже гарним помічником. Окрім того, вона якби покращує роботу імунної системи, оскільки має потужну противірусну дію. Є ефірна олія лимону, ну, вона настільки смачна для нас, для всієї нашої сім'ї, що про неї можна говорити дуже і дуже багато. І е, хочу сказати, от почнемо так, що ви собі просто запам'ятали такі практичні використання ефірної олії лимону. Що ми зранку можемо зробити? Крапнувши на пальці, от я вже говорила, розтерти, повдихати трошки, можна так промасажувати собі волосисту частину голови. Можна крапнути на грібінець і розчесатися. Дивіться, яким би методом ви не застосували ефірну олію, вона буде працювати в тому спектрі, як працює ефірна олія. Вона є дуже гарним детоксикатором, вона зв'язує і виводить шлаки з організму. Ми її можемо крапнути на гребінець. Що ще можна зробити? Дуже гарна практика, бачите, у мене є аромакулон. Я сюди крапаю ефірну олію, яку я хочу, з якою хочу, наприклад, бути на протязі дня. Вона буде до тіла нагріватися, бо є спеціальні такі, є спеціальна глина, спеціальні камінчики, є іншого, іншого плану аромакулони. Коли туди капає ефірну олію, вона зі мною цілий день і робить свою роботу. Ефірна олія для очей, вона покращує гостроту зору. Якщо ми її вдихаємо, вона зразу акумулює захисні сили організму.
Коли можна що ще зробити? Можна крапнути. Коли ви проводите ранкові гігієнічні процедури, її можна крапнути до зубної пасти. Вона дуже гарно освіжає ротову порожнину, запобігає виникненню карієсу в ротовій порожнині. Працює, тобто працює з хвороботворними мікробами в ротовій порожнині. Можна прополоскати нею горло, ну, якби зробити профілактику, санацію ротової порожнини загалом. Як ми це робимо? Беремо на пів чайної ложечки соди, крапаємо одну-дві капельки ефірної олії і проводимо такі процедури. Що ще можна зробити з ефірною олією лимону? Звичайно, що можна взяти базову ефірну олію, там може бути ефірна олія, ну зараз дуже говорять про, е, може бути кунжутна, може бути кокосова, може бути ще іншого плану. Одну капельку базової олії, капельку ефірної олії лимону можна розтерти і просто собі от сюди нанести. В нижній третині за грудиною знаходиться тімусна залоза, яка відповідає у нас напряму за імунітет. Тому ми можемо в цьому плані просто собі отак не масажувати, не там не розтирати, просто нанести ефірну олію лимону. Що ще? Дуже гарно нормалізує кислотність шлунку. Вона є фактично таким при отруєннях антидотом, її можна в тому плані використати. Працює з нашими судинами. Оце, що я говорила, вегетосудинні дистонії. От коли йде зміна погоди, зміна кліматичних якихось різних умов, ефірна олія лимону в тому плані дуже гарно працює. Так само можна, як ми її можемо використати. Беремо будь-яку базову олію, одну капельку, капаємо на неї капельку лимону і в цьому плані отако, ось так пропрацьовуємо. Оце, що можна зробити зранку, можна зробити в обід, можна зробити в... Ну, лимон краще, ви дивіться, він є таким тонізатором, і він якби активовує людину до роботи. Це з ним краще працювати в першій половині дня. Він дуже гарно активує всі е, функції організму, покращує метаболізм всього організму просто на ура. Дивіться, е, що стосується е, взагалі е, ну, лимону, люди з давніх здавен використовували рослини у своєму повсякденному житті. Це не те, що от сьогодні до нас прийшли така інформація про ефірні олії. Але я ще раз повторюся, ефірні олії мають бути дуже високого класу, вони мають бути безпечними для вас. Тому що якщо ефірна олія неякісна, ви собі можете тільки завдати шкоди в тому плані з ефірною олією. Можна ефірну олію використовувати ззовні, можна, наприклад, зранку брати капельку, я говорю, базової олії, капельку лимону і наносити на проекцію литкових м'язів, вона буде гарно тонізувати вену, гарно працювати з судинами, запобігати виникненню варикозів. В тому плані буде працювати ефірна олія. Тепер дивіться, лимони взагалі широко застосовували ще в далеку давнину. Люди, наприклад, єгиптяни використовували цей фрукт для того, щоб профілаку... якраз коли були виникнення оцих епідемій тифу, вони дуже широко це використовували. Що стосується Європейці, вони профілактували якраз саме от, власне, цими, коли вживали цей фрукт, вони, коли були епідемії тифу, малярії, чуми, вони також це використовували. Авіценна дуже широко рекомендував використання в їжу цього фрукту. Він казав, що кращого лікарства для покращення роботи серцево-судинної системи, як сік лимона, немає. Також використовували для виведення шлаків з організму, для покращення роботи печінки, для покращення стану ротової порожнини. Ще тоді люди знали і використовували в своєму повсякденному житті оцю рослинку. Лікар Вальне цитує, що от зараз власне говориться про ефірну олію лимону, що ефірна олія лимону на протязі двадцяти хвилин вбиває бацили дифтерії, а розведена до нуль цілих дві десятих відсотків ефірна олія лимону вбиває бацили туберкульозу. Тобто можете собі уявити, настільки потужна ця ефірна олія. Я хочу вам сказати, що якщо для вас стане таким повсякденним ритуалом вживання і використання в своєму повсякденному житті натуральних ефірних олій терапевтичного класу, з які ви собі зможете тільки якими допомогти, ну, хочу вам сказати, що поміняється ваш загальний, загальне самопочуття, у вас стане кращий колір шкіри, тому що коли ви вживаєте щось всередину, у вас автоматично це відображається ззовні. У вас буде гарний стан волосся, шкіри, у вас, у вас зменшиться кількість проявів того самого карієсу, коли ви це будете використовувати до зубної пасти. Я рекомендую, тому що не всі є прихильниками того, щоб вживати ефірну олію всередину. Ну, це вільний вибір, я завжди за демократичний вибір, хто як собі хоче, але окрім того, що можна її, наприклад, вжити, от як я вже говорила, капнути собі до кави, дуже люблю ефірну олію апельсину з кавою, я вчора говорила в прямому ефірі. Так само можна використати ефірну олію лимону, так само можна її використати з чаєм або просто крапнути на ложечку меду, просто з'їсти і запити стаканом теплої водички. До речі, рекомендують зранку використовувати обов'язково теплу воду, не холодну, тому що вона починає зранку заводити всю роботу організму і задає тон на весь, на весь день. Взагалі, коли ви зранку просинаєтеся з таким гарним настроєм, вдихаючи такі гарні аромати, ваш успіх просто гарантований, чи то в роботі, чи то в сім'ї, ви зможете усьому дати лад, і ваша реакція організму на якісь зовнішні подразники буде зовсім і зовсім інакшою. Я за Був дзвіночок. Я запроваджую такий щоденний ритуал для усіх. У нас будуть такі аромозустрічі, і я постараюся бодай би раз у тиждень виходити в прямий ефір і розповідати про ефірні олії. Ті, які вам подобаються. Якщо вас щось зацікавило, чи у вас є запитання, ви можете прямо тут під відео мені ставити запитання або писати в Директ. І я буду вже більш тісніше з вами спілкуватися. Отож, до наступних зустрічей і гарного вам сьогодні дня!